Всім привіт, дівчата! Я сьогодні до вас з корисністю. Хочу презентувати вам отакий візерунок колоски. В мене цим візерунком зв'язаний светр. Я в'язала повністю цей светр по картинкам, ідея з інтернету була. Я не купувала майстер-клас, я сама шукала ці колоски, сама розраховувала, сама їх монтувала. І тому хочу зараз поділитися з вами цим візерунком. Він такий не набридливий, його можна по-різному прокомбінувати. Можна замість оцих доріжок зробити якісь косички, також буде дуже гарно. От, тому на одному із зразків, ось, да, в мене е, пряжа йде така шнурок, називається вона бріош. Значить, перший колосок я вже зробила, зараз я вам в двох словах, да, розкажу е, на цьому конкретному візерунку, як ми робимо. Значить, ну, у мене відв'язана резинка, це, звичайно, як і треба. І далі, да, я розподіляю, в мене йде візерунок три виворітні, одна лицьова, це ось доріжка, да, яка з колосками йде, друга доріжка, тут же вив'язаний колосок. І далі у нас йде третя доріжка, ось третя доріжка, і тут ще буде вив'язуватися колосок. Далі знову три виворітні, три лицьові – це широка доріжка між отакими, да, полями колосків. І ось зараз я заходжу на друге поле з колосками, як я кажу, да? Значить, і починаємо. Дивіться, значить, у нас оці е, самі, да, колоски, пшениця назову її чи як, вона йде схрещена. Тобто ось, коли ви в'яжете по колу, то у вас проблем не буде, ви весь час воно, ну, буде само проситися. Якщо ви в'яжете поворотними, то туди-сюди, ось, ви її схрестили. Далі в мене йде три лицьові петлі. Ой, виворітні, вибачаюсь, три виворітні петлі. Ось ми їх пров'язали. Далі, дивіться, дівчатка, тут треба буде трошки для себе рахувати, бо ті петлі, які у вас будуть, з яких у вас будуть виходити колоски, у вас вони мають бути не схрещені, бо з схрещених буде доволі таки важко його витягнути. Що ми робимо? Значить, ось, в мене виходить колосок із шести отаких, да, е, ниточок зроблений. Значить, один, два, три, чотири, рахую, раз, один, два, три, чотири, п'ять, і ось, да, навіть тут я схрещеною буду доставати одну петлю. Я всунула в шосту, бачите, ось всунула в шосту петельку і дістаю. Дістаю, добре так дістаємо, тобто воно у вас має бути висота, не пережимати, навіть якщо вона буде більше, нічого страшного. Першу дістали. Пальчиком тут ви її тримаєте. В петлю вище ви заходите, дістаєте ще одну. Зараз на камеру, тому не дуже зручно діставати. Взагалі це не важко.
Ось. Підхопили, ще одну дістали. Вона буде трошки вже коротша, але все одно вона має вас не затягуватись. Зафіксували пальцями. Залізли, дістали наступну. Ось. Третя. Тут вже буде простіше. Четверта, п'ята і ось шоста. От, значить, оцю петлю, яка в нас оце ось тут, да, я її отак сюди пров'язала. Тепер дивимось, бачите, в нас на одну сторону вийшов такий, наче віяло. Беремо першу ниточку, яку ми дістали, і перекидаємо ось сюди один раз. Беремо другу по порядку. Два. Беремо третю. Три, чотири, п'ять і шість. Тобто ось, дивіться, який у нас вийшов гарний колосок. Ви, звичайно, можете потренуватися. Я е, раджу це робити на пряжі, яка така, да? Оце в мене шнурок набитий альпакою. А це в мене також шнурок, також з альпакою, до речі, був. От. Ну, тільки іншого виробника. Зараз я вам покажу ще раз. Тобто тут я пров'язала, ось, бачите, в мене вже по одному колоску в мене виросли. Ось, бачите, ще до В Т О, бачите, петельки не такі не розрівнялися, але В Т О все змінить. Дивіться, я ще раз показую. Значить, це в нас іде ось схрещена. Дов'язала, дов'язала я сюди. Значить, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Підхопила, витягую, витягнула. О. Ось, бачите, знову один. Немає різниці, як ви його собі там дістанете. Ось тут, бачите, в мене вона на петельку налізла. Тобто контролюйте, щоб ви потім не сплутали. Два, три, чотири, п'ять, шість. Віяло знову на одну сторону. І тут робимо ось таку петлю. І починаємо. Один зняли, два зняли, три зняли, чотири зняли, п'ять і шість.
Поправили. От. Вони у вас, я вам скажу так, що не буває двох однакових колосків. Десь дістали більше, десь дістали менше. А, тобто якийсь вийшов більш пухнастий, але ж так само і в полі двох однакових колосків не росте. Ось у нас вийшли колоски. Значить, в мене розворотний ряд іде, я розвертаюся, зараз ще вам покажу, як в'язати з виворітньої сторони виходить наші колоски. Тут уже в нас буде, бачите, ось це наш колосок він був. Тут ми маємо вже продовжувати схрещеною петлею. Тобто ми правою спицею не як завжди сюди заходимо, ми заходимо отак от, із, із задніх дверей. Можете перевісити і пров'язали. Ось. Тут ось уже ця петелечка буде схрещена. Бачите? У мене довга спиця трошечки заважає. Ось, ми дійшли. Це наш схрещений рядочок. Заходимо у задні двері, можна перевісити, якщо вам так зручно. Взагалі не складний візерунок, дуже легкий. Єдине, що контролюйте там, де у вас будуть через деякий час схрещені і звичайні петлі для колоска. Ось, дістали. Зараз у мене тут ідуть всі ці колоски, вони будуть зі схрещеними петлями. Зі схрещеними чому? Бо наступні колоски починаються тільки через там шість рядочків, і тому воно й виходить. Зараз я вже дов'яжу, і ви побачите, як це виходить з лицьової сторони. Так, схрестили. Нема нічого складного, просто сідайте і повторюйте. Візерунок, ну, чудовий, його можна використовувати. Він, як мені здається, такий незаїжджений. Ось, дивіться, у нас вийшло три вже колосочки, бачите? Бачите, які вони гарнюні. Ось. Тепер далі ви в'яжете шість рядів, шість рядів, да, ми починаємо. Все йде повністю по візерунку, схрещені петлі всюди. Пров'язуємо так угору шість рядів. Тобто лицьова виворітня, лицьова виворітна, лицьова виворітня. І через шість рядів, коли вже вони у вас будуть відв'язані, Побачимо далі, як ми робимо шість рядочків уверх схрещеними, бачите? Тепер у мене по візерунку повинні бути оці колоски, да, на оцих лініях бокових. Тобто зараз мені треба пров'язати так само шість рядочків, шість рядочків, але на оцих лініях раз і два не а, схрещуємо лінії. Ну, наші лінії йдуть зі звичайними петлями. Зараз покажу. Ось, ми її просто отак пров'язуємо. Все. Тут треба буде трошки слідкувати, але, в принципі, думаю, що... А це, дивіться, це центральна. А тут ми, навпаки, схрещуємо. Вона в нас залишається. Ця звичайна, бо тут потім буде вимальовуватися колосок. Це в нас такий йде, да, перший рядок перед тим, підготовчий перед колосками. Можливо, трошки буде складно вам а, десь а, з виворітньої сторони, але просто уважно все робите і думаю, що у вас не буде ніяких проблем. Ось, раз, раз. Слідкуйте за візерунком, він вам все підкаже сам. Отак собі розклали, уважно подивилися і все, нема ніяких проблем. Значить, отак ми пров'язуємо всі шість рядочків уверх. Це буде шість рядочків, із яких у нас буде виходити колосок. Ось, перший у нас раз. Посередині я зараз на виворіт ще вам покажу і далі пров'язую шість рядочків, ще раз покажу вам, як робляться ці колоски. Ось, два, три. Значить, розвертаємось, розвертаємось. Значить, тут я знаю, що в мене починається рядок з середнього колоска. Тут схрещено я роблю, бачимо? Ще раз показую. Не отак, не отак. Ви ось спицею заходите позаду, берете його ззаду, в задню дверцятку, як я кажу. Тут в мене буде колосок, бо в мене тут дві лінії. Я, звичайно, виворітно пров'язую. Іду далі. Ось у нас широка доріжка з трьох лицьових, вони звичайно у мене пров'язуються. Далі. Знову ж, це в мене перший колосок. Перша доріжка, тут буде колосок. Один, два, три. Це середня доріжка. Перехрещую.
Я думаю, що проблем не буде, ви собі точно так же пров'язуєте шість рядів і зустрічаємось зараз з вами на формуванні колосків на бокових лініях. Продовжимо. В мене ось, да, видно, там, де схрещені і там, де не схрещені. Ось у мене ці шість петель, з яких я буду діставати колосок. Ну, тобто в мене вийде одразу два колоска в одному такому, в одній колосковій доріжці. Значить, починаємо. Виворітні звичайними. І тепер, значить, рахуємо один, два, три, чотири, п'ять, шість. З тієї ми ж з першої не дістаємо. Тобто ми, у нас перший, а, такий, да, перш, пер, пер, першу цю петельку ми дістаємо із нашої останньої схрещеної петлі, яка у нас отут була ось. Тут ви можете діставати, як вам зручно. Підкручено, не підкручено, ви її дістаєте так, щоб у вас от, оце полотно, щоб воно у вас ніяк там ніде не перетягувалось, зажали пальчиками, наступну дістали, зажали пальчиками, наступну дістали. Так, у нас достану три, чотири, п'ять і ось шість. Тут у нас ось ми цю петлю просто пров'язали. Бачите? І починаємо знімати. Всі одразу вийти, зняти так не вийде, буде не дуже гарно, тому по одній. Можете зняти, розправити, можете всі познімати і потім розправити. Ось. Головне, щоб ви отам ото останню нашу пров'язану залишили на ось, яка з них пров'язана? Ось, все, залишаємо, дивіться. Тут ви можете чи спицею, чи ще якось. Ось. Вони такі, виходять довільні, наступну ви, ну, щільно, да, петлю пров'язуєте. О, дивіться. Дивіться, яка гарнюня. Я вам кажу, що у вас не вийде двох однакових колосків. Ну, то вже показує практика. Це в нас посередині, вона схрещена. Знову у нас колосок. Рахуємо, да? Тут у нас вже достано. Раз, два, три, чотири, п'ять. І ось ми з тієї дістаємо. Заходимо. Тут, як у вас, ще раз повторю, як вийде підчепити. О. Головне, щоб ви достатньо його е, дістали.
І зафіксували зараз пальчиками, бо коли будете тягнути другу, лі-, другу ниточку, другу, да, петельку, то вона може потягнути першу. Фіксуєте все. Нам треба дістати шість таких петель, щоб воно не перетягувало. Якщо перетягне, колосок у вас також вийде, але він буде не такий пухнастий, він буде такий більш маленький, сіренький. Ось. І цю пров'язуємо. І починаємо знімати. Один, два, три. Вони, бачите, вони вже самі туди перекидаються просто. Тут головне, що вам кажу, уважно, щоб зрозуміти, яка в нас... О. Ви можете спробувати зробити цей колосок не з шести, а з якоїсь більшої кількості, там з восьми, наприклад. О, дивіться, дивіться, які в нас гарнюні вже вийшли. Колоскова доріжка. Точно так же, дівчатка, в'яжемо далі наступний цей наш колосок. Зараз ближче спробую показати. Ось, да? Цей вже в нас дістатий, тобто ми рахуємо один, два, три, чотири, п'ять, ось. У нас якраз із першої схрещеної петлі, останньої схрещеної, то я можу там ото підвертати його трошечки. Ось, тут прям даю волю, щоб воно так дісталось добре. Зафіксувала. Два, три, чотири, п'ять, шість. Цю пров'язуємо просто. Мені подобаються ці колоски із пухкеньких ниток, бо вони такі тоді здаються, знаєте, легкі, наче хмаринки, такі повітряні. Так, тут у нас, да, все вірно. Ось, зараз покажу, підтягну. Ось, дівчатка, все, нічого складного. Далі у вас після оцих колосків також іде шість рядів зі схрещеними петлями. Оцих. Зараз покажу. Я схему сюди вам докладу. Тобто ось шість рядів пройшло зі схрещеними, і вже буде у вас шість рядів по центру. У вас буде далі отут у висоті центральний колосочок. Ось бачите, да? Вони йдуть, вони між собою просто е, міняються туди-сюди. На білому взагалі вони такі виглядають, просто такі дуже гарні. І так, дівчатка, вам буде візерунок у вашу скарбничку. Гарного вам дня!